Чому Дмитро Комаров подорожує світом, класно заробляє, а ти ні? Він вміло використовує енергії в своїй матриці. На головних позиціях у нього 17 та 6 енергія, що говорить про популярність, медійність, комунікацію з людьми, проявлення. Тобто він вміло використовує свої енергії і йде в популярність, не боїться того, не заховується в образ сірої мишки, а навпаки яскраво проявляється, і це йому дає дуже великий ресурс до масштабування його діяльності. У матеріальній зоні у нього 21 енергія на головній позиції, що говорить про те, що йому дуже важливо подорожувати, розширювати світогляд, знайомитись з новими культурами, з новими традиціями. І якщо він в це йде, він розширює свої фінансові можливості. Якби він навпаки сидів і нічим не цікавився, то для нього це було би блоком до фінансів. В центрі матриці сьома енергія, яка про поїздки, про подорожі, про активність, про постійний рух, про досягнення різних цілей. Це те, що його наповнює прям максимально ресурсом. Якщо подивитись по всій його матриці, він просто на своєму місці, і коли ми на своєму місці, ми можемо досягати просто неймовірних результатів. Нашого найбажанішого життя ми можемо досягнути лише тоді, коли ми знаємо свої енергії, знаємо свої, скажімо так, ресурсні стани, і ми це все використовуємо і тоді досягаємо успіху.